Хорошенькі, время, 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 9 годин, дивіться, це все у нас передачки. Дивіться, тут, тут, все в кульочках, це дивіться, це все в кульочках передачки. Так, значить, Дунаєчка в нас, от вона уменьшається, у нас сьогодні було 200, там, скільки там, 217 скільки банок. Лящик теж, дивіться, Леся, іди до мене. Ми дійшли з вами до 31-го замовлення, до 31-го. От сьогоднішній день, от, все це ще.
А, вже оплачують, да?
Вже оплачую, да, вже оплачую сразу, до 31-го. Дівчатка мої, дивіться, сьогодні субота. Сьогодні Нова почта працює до 6 години. Замовлення приймаємо до 2, до 3. Правда, зараз Дунаєчка, вона вже швидко йде. Але у нас на складі ще є 200 кілограм. Завтра на утро нам 20 коробочок треба. Дівчатка, замовлення на Viber 098 493 07 76. Все в письменному виді. І оце все сьогодні поїде до вас. Обіймаю, цілюваю. <laughs> Давай, квіточка, так. Алінки дала?
Це твоє ні, не дала ж. Це твоє.
Аліночки. Алінка, йди кава, Аліна. Так, це моє, то твоє, то Костіка, це Олега, наша дружня Лисюні.
Да. Оце, да, це Лисюні, це да. Лисюні.
Неси, неси Аліночки.
Вона ушла.
Так, дівчатка мої, дивіться, Дунаєчка у нас уменьшається.
Аліночка!
Дійшла до 32-го замовлення. Сьогодні ми взяли з вами, ви бачили, там 200 з чим-то кілограм, але на складі ще є 200. Лящика теж ми сьогодні взяли, дякувати Богу, дякувати вам за ці всі передачки, за працю. Ми постараємося сьогодні вам все відправити. Під низом картоночка, малосолочка, 900 гривень за кілограм.
Алінка, Світулька.
Так, наш прекрасний молочний корпус. Дівчатка, він сьогодні такий живенький, що взагалі дуже багато людей. Що на колбаски, що на творожкові, на бринзочки. Так, мої хороші, квіточка, давай цокнемося з тобою. А то ми з тобою сьогодні не цокались. Давай. Давай, квітулечка.
Гарного нам дня, хороших нам сьогодні людей, щоб всі наші посилочки раз-два й оплатили, і щоб ми собі спокійно цокнули і все.
Гарного дня. Ну, квіточка. Добрий ранок, хлопчики. Ну що, починаємо?
Доброе утро. Да, начинаем працювати.
О, с утра тихо, тихо, с утра улыбка на лиці.
Вечером тухнет. Спасибо за каву.
На здоровечко, пийте на здоров'я так.
Вечором це після 9 тухне, поки ми тут нас все о.
Ой, диви, диви, диви. Костянчик, а поцілуйчик, Костянчик, Танюшкин, давай, поцілуй мене, Костянчик. Іди, моя квіточка. Іди, іди. Ой, стой! О, I love you, I love you. Отакий у нас починається робочий процес. Ну, квіточка. Так, наша очередь, наші люди. Дякую вам, що ви нас обираєте. Дякую вам, що ви до нас приходите, мої рідненькі. Леся, добрий ранок. Добрий ранок. Зайчик, а ти де уйшов, зайчик мій? Зайчик, обіщав.
За брюшками, за брюшками.
Так, ну що, Олежик, закатуємо рукава. Сьогодні треба до 2 часов. До двох заказиків.
Скажешь, так все сделаем.
Я зробила 31, щоб так.
Попроси, щоб всі заплатили. Попроси.
Да, не трепите нервы, пожалуйста. Делайте все вовремя. Мы все очень стараемся, чтобы вам было вкусно.
Да. А сорочка мамина біла, біла, а Дунайка Светкина вкусна, вкусна.
Любі мила.
Любі мила, <laughs> Люба моя, моя ти.
Люба мила.
Любань.
Увидела.
Добрий день, добрий день.
Я ваша подписчица.
Спасибо.
Обожаю вас. Дай Бог вам здоровечка.
Спасибо. Спасибо.
Процветания и выдержки. Не обращайте внимания на...
Ні, ні, ви що, хай говорять.
Ой, у меня ж мурашки.
Да.
Девочки, всего хорошего.
Спасибо, Любань.
А.
Дунайку ще не їла. А губи будуть як у світульки. Держи, зайчик мій.
Дякую, сонечко, дякую тобі.
Так, Любанечка, дивися, моя хороша.
Так.
Ну, булава ти знаєш, да?
Любима.
Да. Слухай, це якщо уйде від мене мій Сашунька, оця булава його буде ждати. Його і його наречену. Облуплю, як не знаю, Любанька, як схватю за оті патлі її порву її всі.
Сидорову козу.
А ти, Сашуня, дивися на цю булаву, бо будеш битий. Я тобі А, гай шуміти, це буде таке.
Гай шуміти буде. Дивіться, писаночки у нас уже до Пасхи.
Так, дівчатки, ну що, у нас впереді Пасха, дивіться. Боже, подивіться ця красота, подивіться, що є нашої Любанечки. Любаня, що у нас є? Вінок на голову є, що? Ну що ти теж мені починаєш, Любочка?
Все є.
О, гарненько?
О, гарненько.
Гарненько, так. Хорошо? Він не влазить на мене, Люб, що таке? А ти знаєш, що я в тебе з цими бусами ушла, і вони у мене є.
Хорошо, хорошо.
Правильно.
Бо взяла роль, ходжу додому, вони у мене на руці. А де корзинки? Давай, Любенька, де корзинки?
Ще нема.
Ну ти подивись, що.
Це не їдуть.
Їдуть?
Не їдуть. Уже цвіточки, бачиш що?
Давай цвіточки. Так, дивіться, оберег додому раз є, потім ложка є, вилка є.
Сижу, роблю цвіточки.
А це що, свистунчики, Люб?
А це мундштуки.
Що таке? А, це мундштуки?
Що то курить?
А, мундштуки, я думала, свистунчики. А це я хотіла квіточки купити свистунчика.
А свистульки є такі, дивися.
Ага. Де є? Так, дівчатка, дивіться, віночки. Калина красная, дівчина ясная, світулька класная.
Чина, класна.
Хо-хо-хо-хо. Люб, я хотіла. Дівай?
Гарно?
Да.
Гарно.
Так.
Що, розказуй.
Любанька, це цвіточки. Ну що розказуй, давайте. А де твоє зеркало? Хочу це увидіти, Люб. Калину. А, є. Цвіте калина полі у ручя, цвіте світулька і...
І ми цвітимо коло тебе.
А що ж я щось, Люб, ти що ти щось мисль збилась в мене?
Звісно.
Так, дівчатка, подивіться на цей ободок, диви, як красивенько. Ну, в Люба дуже великий вибір, дівчатка, намиста, блузки, це все таке, знаєте, шутки шутками, смішки смішками.
Ще є така, дивіться, отакі.
Яка, зайчик, що ти вдівай на мене все, Любочка. А ну що, закрила мені, диви, закрила мені.
А я ж не бачу. О.
Боже, як красиво, да, дивися? А світулька гарна. Га. Дівчатка, себе треба любити. Поки ми себе не полюбимо, нас ніхто не полюбить. Правда, Люб? Треба любити себе, тому що це таке діло.
Правда. Так. Каже, люби, як грушу тряси, як.
Ну, Любанька, це знаєш що? Любити треба роботу. Диви тако, от тако, як душу. А чоловіка як узяла в руки, як труханула, Любанька, я тобі говорю. Да, да. Так що, любі наші. Значить, дівчатка, дивіться вишиваночки. В Люби дуже великий вибір вишиванок.
Все є. І чоловічі, і жіночі, цвіточки.
А де? Чоловічі, жіночі, для манюнів, для великих. А я взагалі-то, Любанька, до тебе бігла за корзинкою, а корзинки нема, да?
Це не будуть, ну.
Ну нічого. Кстати, у Люби, які це свічі?
Є воскова, є парафін.
Воскові парафінові свічечки. Потім платочок.
Поштучно.
Любаня, хочу платочок.
Даю, біжу.
Давай платочок. Біжи, біжи. Бігу, бігу.
Біжу.
Дівчатки, Леся, диви, яка ця вишиванка красива. Дівчатка, подивіться. На любі розміри. Є такі, як на мене, є такі, як на Лесю, є такі, як на Любочку. А скатерки, дівчатка, це просто неймовірно.
Є і льон.
А диви, Леся, диви на манюньку, яка, диви, диви. Кі мамина. Давай роди хлопчика.
Третього?
Ну а що ж, дівочку давай. Давай, дівочку. Маємо і на дівочку буде.
Ось диви, яке мацьопеньке гарненьке.
Боже, диви, яке. Та, Боже, диви, це синя, Люба, це вообще. Давай, що, Люба, в'яжеш мені, давай.
Ой, диви, хочеться тако, знаєш, дві Люб. На-на. Є як ото пісня є така, подожди, яку пісню? Якусь мені треба пісню, диви, диви, як хорошо. Скільки такий платочок, Любонь?
450.
Девочки, я під кожним роликом ставлю Люби номер телефона. Любочка все передає новою поштою. Дівчатка, платочки, хустиночки, булави, ложки, вилки, вишиванки, рушнички, дівчатка, а скатерки.
Все, що захочете. Рушнички.
Люба, а ну достань я скатерку. Диви, яка скатерка, Леся. Чуєш, коли сам платку щас не утри, бо я тако, знаєш, ручки чарівні мої, щось захопила і пішла. Так, дівчаточки мої, так. А, це часник, да, Люб, часник.
Скатерть.
А часничок, Любань?
Так, так.
Часничок.
Сало, чесночок, все.
Сало, часничок, отако, знаєте, колись робили?
Скатерті, льон є різні.
Люба, а в тебе в селі було таке, дівчатки, було таке масло ви били? Помню, бабушка Віра покойна сада, мене такого між ноги ставлю оцю штучку і масло дуби, дуби, дуби. І спочатку воно легко-легко, а потім уже, коли воно збивається, то тако. Да, а ну відкрий, Любочка, я хочу відкрити її. А ну давай.
Да, я даю.
Я вже відкриваю, давай.
Чому? Та, відкривай цю.
Дівчатка, подивіться.
Це із льону. Метр 80 гривень.
Люб, почем платки?
Диви, Лесь, диви, які скатерки красивенькі, боже.
Метр 80 на 1,5 метра на кухонний столик.
А великі геть є об'ємні, геть?
Великі є тут 3-метрові.
Трьохметрові?
Так.
Дівчатки, є трьох. Це роди дівчинку тоді, значить. Роди дівчинку. Роди дівчинку, бо плаття є, платочка є. Так що, мої хорошенькі, Люба наша, дивіться, ви коли йдете від Світульки, ви тако прямо впираєтеся в Любоньку.
Ми все одінемо.
На, Любочка.
Дякую.
Так, корзинок нема, да, коли будуть корзинки?
Корзинки будуть з понеділка.
З понеділка будуть корзинки, дівчатки, дивіться. Ну на Пасху
Корзинки будуть, накидочки на корзиночки, все буде.
буде сюди, прийдемо. Дивіться, ось, о, диви, диви, які, боже мій, це взагалі. Ні, Люб, я тобі хочу сказати, да, матьопенькі, матьопенькі, а це ті матьопенькі, а це таке матьопеньке, геть матьопеньке.
Мацьопенька, мацьопенька така.
Матьопеньке таке взяла, таке, матьопеньке, матьопеньке, таке. Ой, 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 матьопеньке, матьопеньке. Так що, матьопеньке, ми тебе обіймаємо, цілюваємо.
Моя золото.
Так, на, бо я ще їх платку тобі дам на ми.
Іди, я тобі даю.
Ні, ні, у мене ж є. Так що, мої любі, ми вас тако дивіться. I love you.
Ми
Ось, I love
Що це?
вас любимо.
you.
I love you. Отако на I love you, I love you. Пошли, Леся.
Пошли.
Все, пошли. Пошли, виходимо.
Добре, от. Доброго дня.
Добрий день. Добре, добре.
Костя, тут що? Добрий день.
О, работаем.
А то здорово.
Работа идет, контора пишет.
Работа йде, дійшли до 39-го замовлення, Дунаєчка уменьшається. Але хочу вам сказати, що в нас це все заказики, дівчатки мої. Сьогодні замовлення до 2 часов, тому що сьогодні короткий день. Будь ласка, слухайте внимательно. Кому не передамо, передамо завтра. Так що, мої хорошенькі, дійшла до 39-го, спішимо, біжимо. Все вам робимо, Дунаєчка уменьшається, лящик уменьшається, а ми улучшаємося.
Добрий день.
Доброго, доброго. Проходьте.
Давай, добрий день.
Добрий день.
Добрий день, Танюшка. Так, а де Костік? Скільки там вже на складі є дунайки? Танюшка, сюди. Оце все, що в нас. Я думаю, зараз воно швидко уйде. Дівчатка, не забуваємо, сьогодні субота, короткий день. Замовлення до 2 часов, їх там уже багато, якщо що завтра. Ви чули мене? Обіймаю, цілюваю, хорошого дня, бажаю.
Підійдете, я буду їхати на
Добрий день. Танюшка, іди сюди. Я ще такої скорості не робила. Дивіться, так, ми дійшли до 70-го замовлення, дівчатки, 170-го. Сьогодні у нас утром було 216 дунайок, 216 кг, це все, що осталось. Але, мої хороші, на складі ще є 200 кг. Ми зараз все продаємо, беремо. Но сьогодні субота, короткий день, замовлення до 2 часов. Не обіжайтесь, дівчатка, тому що нам треба бігом бігти. Що таке? Да. Тому що нам треба бігти бігом на пошту. Мої хорошенькі, хто їсть Світулькину Дунаєчку, вона взагалі з любов'ю йде. Муа, муа, муа. Поцілуй мене, удача. Ти знаєш яку пісню? Поцілуй мене, рибулька, поцілуй мене завжди, бо вона така сладулька, від Світульки вона завжди.
Поцілуй мене, удача.
Дівчатка, хто їсть? Га?
Поцілуй мене, удача.
То що, Світулька, на удачу?
Удача. Хочеш, щоб удача його поцілувала. Де ж тої вдачі взяти?
Іди сюди, зайчик, іди сюди. Танюшка тебе цілує завжди, а я тебе тако, муа, I love you, муа, іди сюди, по цьому, іди сюди. Ну йди, хоч пішла така п'янка, давай будемо цілуватися. Що нам робота, котик? У нас впереді, давай, у нас впереді 300 з чим-то, 400 замовлень, ми будемо цілуватися, да, зайчик? Що нам? Так що, мої хорошенькі, я ще такої скорості Костя не робила. Я вже, да, дуже-дуже, що ти толкаєш?
Все хорошо. Ти бо широка стала.
Я таку мене зробила, таку мене зробила. А сорочка мамина біла, біла, а світулька ваша з Лесею мила, мила. Та що тої сраки там? Що там тої сраки? Ось о, срачина.
Давай, Валюшка, гарного і тобі, добрий день. Валюшка ділова, так, мої хороші, іди до мене, мої. Я ще такої 11 часов, я ще такої скорості не робила. Значить, дивися, Юшка, осталось три ряда Дунайки. Ми сьогодні взяли 216 коробочок, оце все, що осталось. Але зараз ми дійшли, зайчик, іди до мене, до 76-го замовлення. Ну, дівчатки, до часу дня буду собирати, потім бігом буду відправляти. Сьогодні субота, короткий день, будь ласка, оплачуйте. Оце все ваші заказики, вони спішать до вас. Понімаєте, хто їсть світулькину рибульку, пойміть, вам буде не то, що удача, вам буде, ну, вообще, особливо тако, з любов'ю, це з любов'ю їде, куди ця любов їде, на Київську область, Вишгород. Так, Ірочка, Похиталюк Ірочка, дивіться, з любов'ю ваша рибулечка. От світулечки.
Подожди, контент идет.
Я телефон потеряв, так я і потеряв його номер телефона, не знаю, де воно осталось.
А ви мені дайте,
Валік Діденко.
а ви мені...
Валіка Діденко, не бачиш, не приїжджає
А ну давай, подумайте, що я не маю права один раз на 550 дати.
Да. Старий,
Да, Танюшка? Беріть, будь ласка.
Просто вы самая прекрасная на весь ТикТок, честно. Вы очень красивая и хорошая, честно.
Спасибо, йдіть сюди до мене, йдіть до мене, мій тікток. Мій тікток.
В натуре вы самая-самая, я не знаю, я смотрю. Вообще я приехал из Молдавии, вот просто я позавчера приехал, чтобы просто вот приехать на привоз и увидеть вас, честное слово.
Спасибо.
Дай вам Бог здоровья. Не, ну честно, ну вы классная, просто на весь ТикТок вы самая классная, честно.
Спасибо. Спасибо вам.
Это вам от души.
Спасибо, дуже дякую.
Хорошего дня вам.
Дякую вам дуже.
Спасибо.
Боже, мої ви хорошенькі, я вам дякую за те, що ви в мене є. Я вам дякую за те, що ви мої любунчики, дівчатка мої хлопунчики. Ви знаєте, для мене взагалі дуже приємно, що ви таке говорите, тому що, ви знаєте, завдяки вашій підтримці і я така, так, Лесенька, йди до мене. Утром у нас було 216 кілограм. Оце все, що в нас осталося. Оце все наші заказики. Дивіться, мої рідні, ми дійшли до 84-го замовлення. До 84-го. Це все, що осталось. Але у нас на складі є ще 200 кілограм. Оце все, Леся, оце во все. Дивіться, і тут теж воно. Дивіться, на складі є 200 кілограм. Зараз Костік поїде, привезе. Але замовлення, мої рідні, до часу дня я собираю, поки провірю, буде два, нова почта до 6 сьогодні. Красотки, не обіжайтеся, Світулечка вам все передасть. Саме головне, що Світулечка вам, дивіться, передає все. От Світулечки товар, коли ви берете, дивіться, він такий йде до вас. Муа, муа, муа. Весь товар йде з любов'ю, тому що я вас обожнюю. Соня.
Області, дивимося, дивимося вас.
Як тебе звати?
Катя.
Катя, на, пожалуйста, я Света, та тобі дякую. Боже, які вони красиві. Я вам говорю, як сонечко ото. Як сонечко. Таке, як ти, сонечко, да? Красуня, скільки тобі рочків?
9.
Та давай не стісняйся. Що стісняєшся чи що? Починається мені. Така взросла красива.
Ну все, ну ні, це такі.
Да, гарнюнька ти моя, дивись, стісняшка така. Красотулечка. Ну, звісно, можна.
А можна фоточку?
Що я даром тут стою сьогодні? Так, мої хороші, яке скільки время? Время 11:30, Дунайки нема, Лесь, показуємо Дунаєчки. Так, що там, настроїли камеру? Дунайки нема, Лесь, дійшли, дивись, до 96-го замовлення. Де моя красунечка? Давай, іди сюди, моя гарненька, давай. Улибаємося, давай. А? Як це не видно? Ви що, ви такі гарненькі мініатюрки? А? Гарненькі? Добре, дякую вам, удачі, спасибо вам. Спасибо, зайчики мої. Так, дівчатка, дивіться, який у нас обід, Альбінкина печоночка. Це печоночка? Вона така смачна, що вона просто таю, таю, таю на губах. І як сніжинка таю я. Леся, в твоїх руках. Та не виключайте сюди далі.
Ну, конечно, девочка, он танцует там, подожди.
Так, мої хорошенькі, хочу вам сказати, дивіться, 11:30, Дунайки нема. Дивіться, оце все замовлення, дівчатка. Дійшли до 96-го заказу, але сьогодні замовлення, зараз привезуть ще 200 кілограм, Дунайка буде, ви до мене приходьте, но замовлення ми вже будемо прекращати, тому що сьогодні нова почта до 6 годин чи до 7. Нам треба встигнути, щоб ви все отримали. Так що, мої красуні, не встигнемо сьогодні, встигнемо завтра. Дивіться, ось тільки... Добрий день, даю, даю рибульку. Леся, одне осталося мокре місце тільки від нашої Дунаєчки. Так що, мої хорошенькі, зараз привезу 200 кілограм і оця Дунайка з любов'ю поїде до вас. Рибульку правильно я угадала? Бачите, як я знаю. 400 гривень.
Нет, просто.
Виключи, кажу, дивиться, слухайте, бери їж печонку. Така вкусна в Альбінки, покажи її, не мене показуй, ти мене показуєш ззаді, я ззаді здорово. Ти мене показуєш спереді, я спереді. Ні, боком, боком я трошки менше. Бо тому що мене камера увеличує, я і так широка. Добрий день. А ти мене таку показуєш. Таку. Поцілуй мене, світу. Так, дівчатка, 11:30, рибки немає, можна танцювати. Правильно? А, ні, ну, три ящички, три баночки. Виключай вже, кажу.
Так, мої дівчатка. Так, де Дунаєчка? Скільки там? 200 банок? Так, мої хорошенькі, прийшла до заказик нашої, прийшов Дунаєчка. Дивіться, он до. Прийшло 200 баночок, тому що Дунаєчку ми продали. Так, оце всі наші заказики. Костік, скільки привезли? 200 баночок?
Да.
Так, це в нас до заказик, время 12 годин. Олежик, занось. А може Віті сюди подавай, давай.
Не-не,
Ні, туди, туди лучше. Хорошо, Костянка, хорошо. Так, мої хорошенькі.
я не такой высокий.
Ага.
Не такой высокий. За Костей не успеваю.
Не такий високий.
Костя делает шаг, я два бегу.
<laughs> Так, мої хорошенькі, дополучаємо. Що вам дати? Дунайку?
Передавай ему.
Ні?
Червона рибка малосольна є?
900 гривень кілограм, да, є.
Покажіть мені.
А от вона перед вами ціла стопочка.
Оце знизу, так?
Конечно, конечно. Так, починаємо розгружати Дунаєчку, мої хороші, поки пусте місце. Дійшли до 99-го замовлення, дівчатка, мої хлопчики. 12 годин, ви знаєте, сьогодні субота, короткий день, і замовлення будуть до часу дня, тому що не встигнемо вам передати. Так, мої рідненькі, лящика теж осталося два ящичка. Давай, зайчик мій. Давай, лапотусечка моя, лапотусечка моя. Ой, така у нас тут праця, такий у нас сьогодні армагеддончик. Дякуємо вам.
12 бананов.
12 бананок. Ну, Костик, значить так, 216 коробочок ми сьогодні продали. І зараз ще 200 привезли. Так що, Дунаєчка, ага.
И 8 пакетов.
Скільки виходить? Ну, скільки ти 200?
200 банок ровно.
200 банок ровно. Ну, хорошо, моя ласточка, хорошо. Так що, мої хорошенькі, Дунаєчка є. Дунаєчка є, мої хороші. І он приїхала на тачечки Дунаєчка. Так. Що там, га? Що давати?
Хотіла телефон.
Телефон, на, йди, на, я тобі даю. На, він вже включений. Він тобі вже готовий до всього, пожалуйста. Він тобі до всього, Танюшка включена. Мої ріднесенькі. Це у нас два ящика осталося лящика. Дунаєчку зараз тільки опять получила 200 кілограм. Зараз розгружаємо. То все розгружається зараз, мої хорошенькі. Костік, 200 баночок, да?
Да.
До 12 ми вже 200 продали, тому що замовлень, дуже багато замовлень. Дивіться, все йде по одної Дунаєчки, по дві, мої хороші. Дунаєчка мало-мало сольненька, дуже смачненька, дуже.
Костик, ти їв Дунайку, кстати? Вкусно?
Да, да.
Малосольна, да, Костянчик, да? Так що, мої рідненькі, Дунаєчка є, приходьте до часу дня, будемо собирати замовлення. Більше ні, тому що, дівчатка, сьогодні субота. Так, 99 я вже зробила, зараз ще чекаю Дунаєчку. Подивіться, яка вона, вона чистесенька, 4 штучки, 550 гривень, дівчатка мої. Широка спиночка. Ви знаєте, що Дунаєчка взагалі сама полезна рибулечка, тому що в неї дуже-дуже багато вітамінчиків. Вона йде сезонна, ви знаєте теж це. Так, зараз лапочка вигружає. І все буде. Все.
Все.
200 баночок. Так, мої хороші, начало первого. Ми дополучили ще 200 баночок Дунаєчки. Так, Костік он розгружає. У нас, звісно, такий легкий армагеддон. Дівчатка, сьогодні субота, ви знаєте, замовлення до часу дня, мої красунечки. Зараз я ще трошки пособираю, бо дуже ще багато мотати. 200 баночок. Так, Леся поки торгує. Зайка розгружає, я зараз буду пакувати. Лялечка, до часу, да, сьогодні? До скільки сьогодні почта?
Да.
До скільки?
До 7.
До 7. Нам треба у 3 все віддати, да?
Да, потому что, щоб вони встигли відправити.
Хорошо, лялечка моя. Так, лящика, дивіться, осталося два ящичка. Ну, зараз його не буде. Замовлень дуже-дуже багато, мої хороші.
Субота, неділя до 7 часов.
Да, зайка, да. Так що дивіться, начало первого ми дополучили ще 200 баночок. І итог сьогодні баночок у нас виходить 416 баночок. Так що, мої хорошенькі, отакі у нас сьогодні взяли ми 416 банок. 200 ми продали, я думаю, зараз всі теж продамо дуже швидко. Замовлень дуже-дуже багато. У нас такий легкий-легкий армагеддончик. Верніше, що таке?
Добрий день, я на дверях стояла.
На дверях зараз, Танюшка, забирай ту картонку, я мию пол і гайда.
Закривав, відкривав.
Здрасте, Таня. Я в очередь. Я в очереди витерти пол. А? Дунаєчка є, 550 гривень коробочка, тільки получили. Добрий день. Я стала в чергу за вами теж. Я, якщо що, буду вам розказувати, що вам надо, хорошо? Леся відпускає, я буду коментувати, добре? <laughs> Сейчас буде, вона ж, ви знаєте, сама полезна рибка. Особливо хребет, девочки, дуже полезний. Пока сезон, да? Є, Дунайку получили. Сейчас мы утром получили, сейчас дополучили вже. Сейчас бегом передачки, да, сейчас все буде. Все буде. И вам спасибо.
Категория то есть надо чуть-чуть, чуть-чуть раньше.
Марина, здрасте, что там? Ничего не надо?
Будьте здоровы.
Танюша, іди сюди, у нас, девочки, хто ще Дунайку без очереди?
Я.
Тоже Дунайку?
Да.
У нас дві каси. Хто яку відкасує? Танюшка, заходь сюди. Так, дівчатка, що там ще? Я здесь, да? Да. Хто ще без очереди, Дунаєчка? А, є 550, лялечка, ви 500 дали.
Я здесь.
Вы здесь, да?
100 мне, я 200. Я тоже вижу, что что-то не то. Я здесь.
Так, идем-то 50 дам уже, пошли.
Да.
Да, очереди, слава богу, девочки. Так, мої хорошенькі, то получили ще 200 кілограм дунаєчки. Розпродаємося. Девочки, не забувайте, сьогодні субота, щоб не було образ. Замовлення бігом, я сідаю до часу дня. І все, і завтра буде, дівчатка, не ображайтеся, нам треба сьогодні все відправити, сьогодні короткий день. І дивіться, ви знаєте, що хто їсть Світулькину Дунаєчку, ви знаєте, що позитив на все життя, на все життя. Ну, треба підкріплюватися, розумієте? Поїли, бачите, що таке трошки заряд енергії пропадає, опять Світулечки щось взяли, да, Дмитрушка? Ну, ти моя лапочка. Так що, мої рідні, а Дунайка, вона взагалі сама полезна рибка, в неї полезний хребет. Обсосали і викинули. Ви поняли мене? Цілую. Дунайка без очереди. Вона, ну, горбуша, давайте мені ще треба. Да, вона сама, да, по 200 грам три горбушки. Добрий день, добрий день, Танюшка моя, добрий день, моя рідна. Працюємо, працюємо, обіймаємо, собираємо, собираємо. Дунаєчку дополучили, лящик заканчується, я вас люблю.